Доброго дня, шановні члени журі і колеги. Хочу вам представити свій навчальний проект «Окупаційний режим в Україні в роки Другої світової війни. Голокост». Ну, актуальність даного проекту, я думаю, нікого не визиває сумнівів, але з другого боку це досить і проблематичний проект. Особливо зараз, коли Україна знаходиться в так званих сучасних болісних таких викликах, знаходиться в період, коли перед нею стоять непрості шляхи, як далі розвиватися. Мені здається, що перед нею, нашою країною, стоїть дуже важливе питання, як саме зберегти в сучасних умовах ту територіальну цілісність, суверенітет і полікультурність, яка завжди була притаманна для нашої України. І ось тема даного проекту, на мою думку, мені здається, може дати відповідь на поставлені запитання і, може, якщо не на всі, але допоможе в певній мірі зробити крок вперед у кращому розумінні тих характеристик, зокрема окупаційного режиму в різних регіонах України, які були в роки Другої світової війни, і, зокрема, політики геноциду щодо окремих народів, в тому числі єврейського, який проводився в цей період, і в певній мірі провести паралель до сучасності, щоб нам краще зрозуміти ту ситуацію, яка нині склалася на теренах України. Ну, мета проєкту – це поглиблення та систематизація знань учнів щодо становлення в Україні в роки Другої світової війни так званого окупаційного нового порядку, і, зокрема, проведення окупантами політики Голокосту стосовно євреїв. Також залучити учнів до активного вивчення історії, підсилити мотивацію, зокрема щодо вивчення нашої вітчизняної історії, сприяти становленню історичної пам'яті, адже історична пам'ять – це саме головне те, що повинен мати кожен народ. Якщо є історична пам'ять, отже є крок вперед і є пам'ять про те, що було колись. Критичного ставлення до культурно-історичного середовища, адже це в першу чергу дає можливість краще сприймати і полікультуру. А також виховання толерантності до суспільних цінностей різних поколінь, не тільки сучасних. І, звичайно, навчання того, що ми повинні толерантно ставитися не тільки один до одного, але до різних народів, які проживають на нашій території. Завдання, які ж ми ставимо, коли працюємо, будемо працювати і будемо над цим проєктом. Насамперед, я думаю, що ви погодитесь, що ми будемо продовжувати, тому що це, як правило, старшокласники, я ще до цього дійду, <clears throat> продовжувати самостійно здобувати ними знання. Також практично застосовувати здобуті знання на практиці. І, звичайно, формувати комунікативні навички. Адже саме в роботі малими, великими групами ми будемо і розв'язувати ті питання, які будуть поставлені в нашому навчальному проєкті.
Випробувань також під час роботи над цим проєктом учні випробують себе в різних навчальних ролях, зокрема доповідача, опонента і рецензента. А також будуть продовжувати розвивати пошукове та дослідницьке уміння та навички, зокрема пошук і підбір матеріалу, групування, аналіз, узагальнення і оформлення, звичайно, як письмове, так і презентаційне. Які ж завдання ставить перед собою наш проєкт? Це насамперед залучення до спільної праці, а саме сприяння формуванню спільної історичної пам'яті та ідентичності. За допомогою проєкту поглибити вміння працювати разом, досліджувати історичну проблему, підготувати матеріали до презентації, зібрати інформацію для використання на уроках історії України за темою «Україна в роки Другої світової війни» і, звичайно, розвивати навички роботи з історичними джерелами, зокрема шляхом порівняння та вибору тих, які, на їхню думку, краще дадуть можливість відповісти на дане запитання. Відповідно до цього, Миколай, який виступав переді мною, він сказав, що проект довготривалий. Ну, як подивитися на назву нашого проекту, звичайно, що краще ж він був би довготривалий, тому що проблема досить неординарна і потребує великого дослідження. Але я вибрав би короткотривалість, тому що я використав матеріали, які підготують учні саме на роботі на уроці. Через те тема мого проекту була би, вживаючи таку термінологію, короткотривалою, 2-3 тижні, щоб почалася вона би з учнями на початку вивчення теми України в роки Другої світової війни. Стосовно учасників проєкту, звичайно, що це учні 11 класу, вік 15-16 років. Тип проєкту за терміном проведення вже визначився. Також хочу сказати, що за характером партнерської взаємодії це є кооперативний проєкт, а за обсягом контактів тут можна проводити його як серед учнів одного класу, але якщо працювати на паралелі, то можна, звичайно, залучити і учнів двох класів, але, звичайно, кожному задавати окремі конкретні завдання. Ну, для роботи над проєктом я вибрав таке ключове поняття або ключове питання проєкту, саме яке стосується першої частини моєї теми. Це, зокрема, теми окупаційний режим на території України в роки Другої світової війни. Чи підтверджуєте ви слова Гітлера, сказані їм ще перед початком війни з Радянським Союзом, що Україна стала райським садом під час окупації німцями України в роки Другої світової війни? Я думаю, що це питання викличе в них зацікавленість. І я б їм запропонував, якщо ви підтвердите цю думку, то в першу чергу для кого вона стала райським садом, а для кого вона все-таки стала пустелею під час окупаційного режиму на території України.
І гіпотеза, яку можна було б сформулювати, досліджуючи, займаючись цим проєктом, це розкриття суті окупаційного режиму в Україні під час Другої світової війни дасть можливість учням краще зрозуміти саме поняття окупації і як саме живе населення на окупованій території. Зрозуміти причини розгортання руху опору, чому ж саме населення піднялося на боротьбу під час окупаційного режиму, що спонукало його до цього. І, звичайно, це вже буде аксіомою, що провести паралель з сучасністю, тому що є що проводити. У нас окупаційний режим і зараз є частина території України, як на півдні, так і на сході, і, звичайно, паралель можна провести із тогочасним днем. Які тематичні і змістові питання навчального проєкту? Ну, насамперед, я б запропонував би учням перед початком проєкту ці теми, і пізніше на основі тих тем, які ми запропоную, вони повинні самі назвати той напрямок тої роботи, за який вони хочуть взятися. Насамперед, охарактеризувати джерельну базу та ступінь дослідження даної теми у вітчизняній та зарубіжній науковій літературі. Розкрити плани німецьких та румунських окупантів щодо України. Дослідити особливості утворення та політичного статусу адміністративно-територіальних одиниць, створених на території України під владою німецьких та румунських загарбників. Виявити специфіку здійснення економічної політики на українських землях під час окупаційного режиму. Висвітлити особливості реалізації політики використання людського ресурсу окупантами, зокрема проблему остарбайтерів. Дослідити особливості проведення на окупованих територіях України політики Голокосту та порівняти її з геноцидом єврейського народу в Європі. Охарактеризувати особливості реалізації політики окупаційної влади на українських землях в напрямках освіти, періодичних видань та релігії. Дослідити політику терору та репресій німецькими та румунськими окупантами проти українського населення в роки окупації. Висвітлити проблему колабораціонізму під час окупаційного режиму в Україні. Дослідити та висвітлити окупаційний режим в своїй області, місті в роки війни. На основі досліджень проаналізувати і дослідити долі своїх родин в роки окупації. Отже, як бачите, набір тем, які могли б зацікавити учнів, я думаю, досить великий. Звичайно, ці теми були б надруковані і роздані учнями на початком вивчення теми України в роки Другої світової війни. І після того, як учнів зацікавила та чи інша тема, ми б зібралися разом і обговорили конкретно план наших наступних кроків. Ну, я також пізніше зупинюся на етапах опрацювання даного проєкту. Я думаю, я дав би вибір, можливість учням вибрати ту тему, яка їх зацікавила, і разом з ним потім сформулювати назву його міні-проєкту і допомагати йому далі опрацьовувати Матеріал. Ну, опрацюванні даних питань можна запропонувати і альтернативне питання для обговорення. Тому що, звичайно, без альтернативи будь-який проєкт, ну, в певній мірі повинен мати якусь родзинку. Ну, зокрема, таке альтернативне питання можна було подати, чи можна було уникнути окупації з боку німців. І якщо можна, то яким чином? Я думаю, також таке альтернативне питання зацікавило когось із учнів. Ну, <clears throat> переходячи далі, хочу зупинитися на етапах роботи. А саме, підготовчий етап. Що він передбачає? Це ознайомити з учнем з поняттями проєкту, ознайомити учнів з темою проєкту, визначити час на проведення проєкту та ознайомлення учнів з його етапами, розподілити учнів на групи і визначити фінальний продукт проєкту. Звичайно, що та праця тільки заслуговує на увагу, якщо вона закінчиться якимось результатом. Через це треба зразу учням повідомити, що їх чекає в процесі роботи і, звичайно, чого від них чекає вчитель як фінальний продукт проєкту. Слідуючий етап – це організаційно-моделюючий. На цьому етапі я б запропонував би виявити рівень знань учнів з даної теми, відібрати основний опорний матеріал, необхідний для ефективної реалізації проєкту, і розробити критерії оцінювання проєкту, щоб учні знали, як працювати і, звичайно, знали, яка, ну, в певній мірі критерії оцінювання їхнього проєкту, що їх чекає. Наступний етап конструктивний. Це скласти перелік матеріалів та ресурсів, необхідних для проєкту, і створити попередній так званий, запропоную учням чорновий варіант проєкту, сценарій або сценарій, щоб вони з ним підійшли до мене і ми з ними обговорили, як далі продовжити нашу роботу. Наступний етап коригуючий. Коли учень продемонструє чорновий варіант проєкту мені як вчителю, я проведу консультації та рекомендації, і можна потім вже, якщо його цікавить як фінальний продукт монтаж відео чи презентації, чи випуск якоїсь друкованої літератури, сам обговорити з ним це питання. Ну і підсумковий етап – це презентування проєкту перед класом, обговорення вражень щодо проєктів інших груп і оцінювання учнями роботи один одного, а також займатися самооцінкою. Я не відкидаю цей процес, тому що оцінка вчителя, звичайно, важлива, але оцінка учнем один одного також важлива. І дуже важлива є самооцінка, щоб він сам побачив, що він робив і як він оцінює ту пророблену ним роботу. Це такі етапи. І <clears throat> якщо говорити далі, то практичне втілення навчального проєкту. В чому я його бачу? Ну, учні На цих етапах, що я вже назвав, будуть розподілені на декілька груп. Ну, скільки буде груп, це буде залежати від кількості учнів в класі або від кількості тих учнів, які захочуть брати участь в даному проєкті. Окремі учні отримують в ході проєкту як групові, так і індивідуальні завдання. Підібравши ілюстративний матеріал, учні будуть робити презентацію з використанням програми PowerPoint. До своєї презентації кожна група має учень зробити невелику презентаційну доповідь, репрезентувати розроблену ними тему. Особлива увага буде приділена, зокрема, висвітленню питання про Голокост. Чому я так зараз зупиняюся на цьому питанні? Звичайно, якщо зупинитися на першій частині моєї доповіді, презентації мого навчального проєкту «Окупаційний режим», то, звичайно, якщо поділити учнів на групи, то, щоб дати загальну характеристику окупаційному режиму в Україні, я б зупинився на таких напрямках. Зокрема, перша група досліджувала би новий порядок, встановлений в Україні в роки окупаційного режиму, і була поділена на такі міні-групи: економічна політика на окупованій території, культурно-просвітницька політика і політика репресій і терору. Пізніше, обговоривши це в міні-групах, ми б склали би загальний такий комплексний проект про те, яким же був дійсно новий порядок в Україні в цей період. Стосовно Голокосту, то це питання, звичайно, ну, дуже є актуальним і дуже добре, що в свій час була така рекомендація по вивченню історії Голокосту в школах, які в певній мірі допомогли і допомагають вчителю саме досліджувати цю дану проблему. Ну, ця проблема дійсно цікава. Тут можна було б поставити перед вивченням цієї проблеми і таке, будемо говорити, альтернативне або питання, яке викличе у них зацікавленість. Зокрема, політика геноциду щодо єврейського населення. Це була політика просто чергового звірства нацистського режиму проти будь-якого народу, чи саме запланована політика знищення конкретного народу, зокрема в особі євреїв. І я думаю, що учні задумалися над цим питанням би і краще би займалися дослідженням даної проблематики. Ну, ця тема, вона дійсно також ще може бути широкою. Тут можна розглядати дуже багато тем для міні-проєктів і міні-досліджень, які також можна пізніше об'єднати, згрупувати і зробити великий проєкт. Зокрема, якщо брати конкретно і доказово, ну, будемо так говорити, те, що робиться вже конкретно в даному напрямку, в тій гімназії, де я працюю, у нас є давно вже проєкт, декілька років, «Моя родина в роки Другої світової війни». І, зокрема, якби доповненням цього проєкту, зараз, зокрема, Волинське телебачення зняло цілий цикл передач, де учні розповідають про свою родину і на цьому побудовані документальні фільми. Він в мене є, якщо, ну, він нас зацікавить, я можу там показати пізніше. І Ми також проводимо таке дослідження про те, яким було становище євреїв в даному регіоні, яку політику проводила в роки окупаційного режиму до них окупанти. І також проводимо паралель сучасності, зокрема, проект «Історія Голокосту, історія та сучасність», де ми також звертаємо увагу і на тих людей, які допомагали євреям в роки війни вижити, переховували їх. Як ви знаєте, вони отримали таке високе звання, як праведники світу. Також, досліджуючи тему Голокосту, звичайно, що можна навести таке і проблемне питання, яке свій час сказав Візель про те, що не всі жертви в роки війни були євреями, але всі євреї були жертвами. І також, щоб учні в певній мірі сприйняли цю інформацію і в певній мірі зацікавилися, чому саме так сталося і чому саме цей народ якраз і став такою жертвою дуже великого геноциду, який відбувся в роки Другої світової війни, і в тому числі на території України, де проживала дуже велика кількість євреїв. Ну, я тут ще можу назвати різні теми, які можна було використати при досягненні даного проекту, але потім вже підійти до того очікування результатів проекту. Ну, зокрема, в результаті опрацювання відповідної літератури і отримання відповідних, ну, будемо говорити, вже кінцевих результатів, а це можуть бути кінцеві результати і у вигляді презентацій, і у вигляді таких, ну, невеликих учнівських фільмів, буклетів, книжечок. Ми навіть випускали такі книжечки в місцевій друкарні, де учні описували про ті події, які були їм задані по проєкті, і ми робили такі книжки, зокрема, це вулиця мого міста, чи той район, чи інший Волинської області, де якраз зазнали гоніння євреїв в роки Другої світової війни. Я розумію, що ви тут задавали попередньому колегу, як це робити, напрацювання тих матеріалів. Це є пам'ятка, де можна, зокрема, сформулювати конкретні завдання, що він повинен робити, і деталізувати ту роботу, зокрема, що від нього вимагає вчитель, що він сам хоче побачити в цьому кінцевому продукту. І, звичайно, в певній мірі скласти таку своєрідну каталог порад для кращого опрацювання даної теми і завершення роботи над проектом. Ну, зокрема, цей проект дасть можливість поглибити знання учнів про політичний, культурний та економічний розвиток українських земель саме в роки окупації, побачивши ті негативні тенденції, які пережили українські землі в даний період. А також вони в певній мірі дадуть можливість Вдосконалити навички пошуку інформації, її добору, організації та презентації. І, звичайно, учні по завершенню даного проєкту також в певній мірі для себе поглиблять знання даної теми і навчаться ще краще оформлювати той навчальний пошуковий матеріал, з яким вони займалися, у ті доробки, над якими вони працювали під час даного проєкту.
Дякуємо. І так, будь ласка, запитання до Анатолія Васильовича.
Скажіть, будь ласка, Анатолій Васильович, ви пропонували як альтернативне питання, чи можна було уникнути окупацію. Як ви вважаєте, це питання стосується вашого питання, яке є характер окупаційного режиму, чи це питання альтернативно стосується того, яким був хід війни?
Звичайно, що це питання стосується, в першу чергу, яким був хід війни, але окупаційний режим наступив саме в результаті того ходу війни, який передував встановленню окупації. І, ну, учні завжди говорять, ну, не завжди, але інколи виникають питання, чому нас так швидко окупували і що так вже було погано на початковому етапі окупації, адже все-таки сучасна точка зору тих німців, які зараз живуть в Європі, набагато, ну, зовсім відрізняється від тої, яка була тоді. І, звичайно, що їх краще спонукає вивчати попередній матеріал, зокрема матеріал, який привів до окупаційного режиму. Але тут виникають ще інші нюанси. Зокрема, зараз ми використовуємо при вивченні цих тем різні різноманітні джерела і про те, що і був колабораціонізм, і було, будемо так говорити, захоплене ставлення до окупантів на початковому періоді окупації. Це ми також досліджуємо і обговорюємо на уроках. Але я, ну, так порахував, що це питання було би, ну, цікаве для обговорення з учнями.
Скажіть, будь ласка, ще в рамках цього проекту ви запропонували серед інших розглянути питання і характеру окупаційного режиму, і долю гастарбайтерів, і Голокост в Україні, і порівняння Голокосту в Україні та в Європі, і німецька та румунська зона окупації, була ще італійська, і проблеми колаборації. Ви вважаєте, все це можна розглянути в рамках одного навчального проекту?
Звичайно, якщо підходити до цього всеохоплююче, то можна спробувати. Просто я виходив із теми навчального проекту, який я витягнув. Я думаю, що я хотів охопити всі сторони, які можуть, будемо говорити, входять, ну, в контекст даної теми. Але якщо говорити об'єктивно, то я б вибрав би все-таки щось конкретніше. Наприклад, Порівняти Адміністративно-територіальні одиниці, які утворилися на території України в роки окупації, і саме внутрішню політику цих адміністративно-територіальних одиниць, зокрема Трансністрія, дистрикт Галичина, Рейхскомісаріат Україна і прифронтова зона.
Щось одне.
Тому що там можна знайти багато відмінностей, в тому числі і поставлення до євреїв. Зокрема, я говорю, ну, звичайно, що Голокост був однозначний для них, але все-таки ну, на території Трансністрії, в певній мірі там, ну, буду говорити, вживати такий термін, може бути, ну там
більше шансів на виживання.
Більше шансів їм вижити.
І останнє питання. Скажіть, будь ласка, а ви бачите, що за допомогою цього проекту, наприклад, можна було дізнатися про особливості Голокосту на теренах України у порівнянні з тим, що було в Європі?
Можна було. Чому? Тому що все-таки така сталася, ну, може, я неправильно так зробив висновки з тієї літератури, яку я читав і з якою я займався. На Україні до євреїв ставилися дещо по-іншому, ну, в певній мірі в зв'язку з тим, що їх рахували ще і, ну, комуністами, більшовиками. І це викликало таку подвійну ненависть до тих, тому що саме вони, на думку німців, були винуваті у поширенні комуністичної ідеології в цей період.
Ще є якісь запитання?
У мене запитання.
Прошу.
В переліку серед тих форм окупаційної влади назвали, що запропонуєте учням дослідити культурно-просвітницьку діяльність окупаційного періоду. А що ви маєте на увазі під культурно-просвітницькою діяльністю окупаційної влади на території України?
Ой, це дуже цікаве питання, тому що, ну, я 100% впевнений, що ви знаєте всю це культурно-просвітницької політики, але, ну, як правило, учні, коли вони починають вивчати цю тему, в них вже складається певний стереотип із тих фільмів і в певній мірі із тих знань, які вони мають, що все стало зразу погано, що все зникло, все було закрито, все було знищено, але все-таки в цей період на окупаційній території велась в певній мірі і йшла культурна робота. Насамперед діяли, ну, хоча б в обмеженому вигляді, але україномовні газети. В певній мірі велася, ну, така просвітницька робота. Але, звичайно, що з кожним роком вона все згорталася, тому що все-таки німці не ставили собі за мету, ну, будемо говорити, підтримати культурний розвиток слов'ян, в тому числі українців, яких вони окупували, а дійсно хотіли перетворити Україну на райський сад, але для німецьких колоністів, а не для місцевого населення. Через те за мету підтримати культурний розвиток місцевих українців такої цілі в них не було. Ну, але все-таки та робота велася. І в тому плані навіть негативна робота, що німці закривали по мірі можливості всі ті культурні установи, які були відкриті на початковому етапі, коли була тільки здійснена окупація. І все-таки їхня політика привела в кінцевому стадії до того, що Навіть та частина населення, яка в свій час, будемо так говорити, ну не з захопленням, але, будемо говорити, сприйняла їх позитивно, коли вони окупували територію України пізніше, також побачили, що треба розраховувати на власні сили, а не на підтримку тих, хто не бачить в тобі рівних собі людей.
Тому, можливо, це не культурно-просвітницька, а ідеологічно-пропагандистська діяльність.
Робота, да.
Ви погоджуєтеся з тим, що треба змінити не культурно-просвітницька, а ідеологічно-пропагандистська.
Ну і тут я, бачите, ще включив такі слайди. Я все-таки, от, ну, знаєте, є різні учні. Одних цікавить, будемо так говорити, більш такі глобальні проблеми або більш науково сформульовані, а інші більш йдуть таким шляхом, зокрема, ну, що їм більше так візуально побачити. І от є такі фільми, які варто подивитися. Зокрема, оці фільми якраз і, ну, будемо говорити, дуже торкаються проблеми Голокосту. І ми коли нас влаштовували так званий кіноклуб обговорення цих фільмів. І, ну, такий великий плюс полягає в тому, що учні дивляться ті фільми, щоб обговорити, треба бачити. Тому що так сказати, що мені цей фільм подобається, ну, вони самі формулюють питання. Тобто це відбувається дійсно такий кіноклуб, і дуже, повірте, що дуже, ну, стає так, ну, не те, що приємно, а те, що все-таки бачиш, що в учнів зростає зацікавленість, і після того фільму вони беруть і читають ті книги, тому що, значить, хочуть більше дізнатися про ту чи іншу проблему. Ну і я думаю, що варто використовувати ось такі, навіть такі форми роботи, так звані, ну, я назвав їх кіноклубами, може, це трохи така вже стара назва, але назва не змінює змісту. Тобто, якщо вона дає результат, то можна використовувати такі методи роботи.
Добре, дякуємо. Дякуємо вам, Анатолію Васильовичу, все. Ви можете бути вільні. І так, для